Успіхів, здоров'я і завжди-завжди себе радувати, відноситися гарно до людей, до вас щоб гарно відносились, щоб ви мали завжди гарний настрій, були веселі, життєрадісні, і тоді ви проживете довше, краще і красивіше.
Достатку у ваших сім'ях, щоб все було гарно, щоб завжди на душі у вас було тепло, і ви завжди відчували до себе любов і повагу і від оточуючих, і від своїх рідних і близьких. Всього найкращого.
Спасибо.
А я запрошую нашу чарівну орхідею. Перша пісня «Била мене мати».